Клубу. Будь ласка, проходьте, сідайте.
Проходьте, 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 проходьте. Добрий день.
Міжнародного філіалу лисих чоловіків.
До- Цілуйте, обіймайте мене, обіймайте, обіймайте.
Олег Борійчук.
Я мріяла сьогодні про цей момент. Знаєте, скільки я разів уявляла, як я буду зустрічатися з головою такого. У мене взагалі біда. У мене була історія, розкажу я вам, щоб ви розуміли. До лисих чоловіків у мене особливе відношення. Я три роки їздила на роботу, стояла на зупинці, а в цей час під'їжджав зелений Б М В, як ще тоді пам'ятаю, і виходив звідти кульгавий лисий чоловік.
Як приємно чути.
Але, якщо чесно, він був настільки сексуальний, що образ його прямо зараз на зупинці стою і мрію про те, щоб ще раз проїхався оцей зелений Б М В, зупинився біля мене і вийшов цей мужчина. Однак сьогодні його немає, є в нашій студії ви, і ми дуже раді.
Б М В було не зелене, якщо Ауді влаштує, то скажете, де ви живете, і буду іноді проїздити там зранку.
Поки Юля поринає у свої юнацькі фантазії, ось, а, отже, ви голова українського філіалу міжнародного, наполягаю, клубу лисих чоловіків Brutal Men, так?
Так, Brutal Man.
Так, абсолютно вірно.
А, ось, ну, питань у мене багато. По-перше, чи зможу я стати...
Ну, звісно, ви ж не лисий, які.
Чи, мо... чи я не зможу стати членом а, цієї організації?
Зможете, якщо дуже захочете, є як виняток, тобто приймаємо в члени клубу бритоголових лисих чоловіків, які, яких природа на, не наділила природною лисиною, тобто немає цього андрогенного чоловічого облисіння.
Якщо дуже хочуть. Але вони хочуть бути...
Але дуже хочуть бути членом клубу, от вони mm. так відчувають цей світ, от і вони себе з волоссям не уявляють.
Угу.
Є такі винятки.
А ви головою, я так розумію, особливо чутливо відчуваєте цей світ, так?
Так. Так.
Ну, тому що говорять, що волосся – це космос із зв'язком. Ну, що ви на мене так дивитеся? Я таке читала. Е, а у вас немає, я так розумію, космо... із космосом зв'язку?
У нас нічого не заважає цьому, не перешкоджає цьому зв'язку, розумієте?
А, зрозуміло. У вас, у вас прямо таки супутникова антена, триста шістдесят градусів.
У нас зв'язок з водою, з повітрям постійний, безперервний. Нічого не заважає думати.
Але момент, давайте поринемо в історію, згадайте той е, переломний момент, коли ви вирішили, що от таких чоловіків, як ви, не вистачає. І не вистачає, ось, знаєте, в такому великому скупченні, коли є певний статус, статут, є певні обов'язки, є певні е, стратегічні, можливо, плани на майбутнє для лисих чоловіків.
Коротше кажучи, коли ви заснували клуб?
Як, е, я дещо раніше згадаю, тобто коли я почав лисіти, це було лише двадцять років мені, я тоді на той час почав займатися бальними танцями. Це була справжня трагедія, уявляєте, там, як завжди там уявляють.
Трагедія?
На той час так, всі там бріолін, там
Угу.
Дарма.
гелі для волосся, укладки, всі партнери.
Угу.
А, ну, а інтенсивно починаєш втрачати волосся. Теж дещо засмучує, тому що, як правило, суспільством спочатку це сприймається якось зі знаком мінус. Тобто якось облесіння – це проблема, згадайте наші реклами, там, так, догляд за волоссям, там, лосьйон сто один там, і так далі.
Радіація, говорять.
Тому якби вже з, з екранів телебачення, тобто все говорить нам про те, що от це втрата волосся – це якась дійсно проблема. А насправді такої проблеми немає. І проблема сама по собі відпала після того, як я поспілкувався Думав про пересадку волосся свого часу, мушу зізнатися. Спілкувався з Романом Левицьким, пластичним хірургом. І він задав просте питання, каже, а що в тебе в житті змінилось? Ти якось відчув, що ти там жінкам перестав подобатися, щось якось, ну от є якісь реальні факти, які б говорили про те, що це проблема? Так задумався, дійсно таких фактів немає. Після того, як я взяв в руки бритву, збрив залишки волосся, я відчуваю себе взагалі іншою людиною.
Який то був день?
Перше бажання було, відразу захотілося танцювати.
Так.
Угу.
Ефект Влада Ями, мабуть, якийсь такий.
Угу. Ну, ось, до речі, а, все ж таки, повертаючись до організаційних питань, а, тобто, наскільки взагалі легко об'єднувати людей за такою ознакою? Тобто, чи охочі люди йдуть і чи багато вас вже?
Об'є, об'є, вони самі об'єднуються, розумієте, якби наших зразу, відразу видно. Тобто, якщо взяти там якийсь автомобільний клуб, ну, не, не, не зрозуміло. Я не знаю, який у вас автомобіль, наприклад, так, там, щоб запропонувати, наприклад,
Угу.
Та він теж не знає.
о. <laughs> От. А наших відразу видно. Тобто, ти побачиш лисо, то ти можеш підійти, там, при, класна зачіска, там, там, Олег, там, розповісти про клуб.
Угу.
Тобто, і люди, як правило, цікавляться. Вперше це викликає якусь посмішку, так.
А таке питання, навіщо? Ось ви об'єдналися, сіли разом, такі блискучі особистості, і навіщо?
Ну, е, перш за все, е, у нас не просто клуб лисих чоловіків, а головні принципи клубу – доброзичливість і порядність. Це е, саме ті людські якості, які не вистачає сучасному суспільству, ми вважаємо. І членом клубу стати, ну, не просто так. Прийшов, я лисий, добрий день, давайте прийміть мене в члени клубу. Деякі люди ходять в статусі кандидата в члени клубу от, десь близько року.
Та що ви? Проміжні є етапи, так?
Так, так. Членом клубу може стати не будь-який лисий чоловік, а який, по-перше, досягнув віку двадцяти восьми років і mm. вже в статусі кандидата завоював репутацію доброзичливого, порядної людини.
Слухайте, ну ви жартуєте.
Я не жартую.
Ви жартуєте, вам менше двадцяти восьми.
Я покажу потім паспорт.
Але перед,
Ауді головне покажіть.
тридцять років.
перед цим, як ви покажете паспорт, у нас є невеличкий сюрприз.
Так. Так, а, але сюрприз в першу чергу для, для Сергія. Тому що він зараз сидить і, і думає, що е, сьогодні день просто так повз нього пройде. Але справа в тому, що сьогодні ви не один такий. Е, не один такий красивий і
Це я вже цим переконався.
Отже, пане Тополя, ми запрошуємо вас прийти до нас.
лисий. Так.
Ось. І допомогти нам у цій важливій і
Знайомтесь, Олег.
Добрий день.
необхідній церемонії.
Так, будь ласка.
Будь ласка, проходьте.
Значить, <clears throat> відповідально заявляю, що кандидат в клуб лисих
Ми на вас.
Є.
є морально-вольові якості, відповідає заявленим і готовий до посвяти в клуб лисих.
Встаємо.
Як у вас там мелодія грає?
Добрий день.
Там, там, там,
Там, там, там,
Там, ні,
там.
там, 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 там.
так. Давайте. Якщо ми вже максимально спрощуємо цю процедуру, то наш лисий брат має всій Україні Дати певну обіцянку перед нашим лисим Богом і людьми, так, і нашим лисим товариством головне.
Богом і людьми.
Тобто, ви, ви маєте проголосити, так, обіцяю завжди бути лисим, дотримуватись статуту та традицій клубу.
Обіцяю завжди бути лисим. Правил поведінки лисих.
Так. І по мірі можливості та моїх знань допомагати завжди лисим.
Залучати людей до Федерації лисих.
Пропагандувати ідеї, цілі, завдання клубу.
Пропагандувати ідею лисих.
І бриєш брови.
Чудово. І допомагати лисим.
Брити брові.
Сьогодні бриємо брови.
Але то вже бажання персонально від Тараса.
Вітаю. І тепер традиційне вітання лисих, таке чолом
Так, стоп, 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 стоп. Ану, ану, можна я...
Давайте ще, будь ласка, прошу. Так. Так.
Так, а, а поки наші герої...
А мені ще можна так опустити голову, я фотографую.
Це, це вже вийде анекдот.
Ідентифікація лисих голів відбулася щойно.
Сідайте, так, вітаємо вас з освятою. Так що давайте, ви маєте сьогодні бути на першому плані.
Так.
А, ось, а я до вас можна?
Але, але, є але про стратегічні плани лисих. До речі, Сергію, слухайте уважно, тому що у вас велике майбутнє після цього дня.
Ну, по-різному можна е, дещо сформулювати головну нашу мету. Головна наша мета дійсно клуб міжнародний, так? І м, головна наша мета, мабуть, донести до кожного лисого на землі, дійсно, що ми є братами. Ми схожі не лише зовні, ми схожі генетично, ми схожі духом, дійсно. Адже, як я вже говорив, що коли чоловік, як правило, втрачає волосся, починає якось переживати і в силу цього намагається в чомусь іншому віднайти себе. Наприклад, я там почав активно займатися танцями, там тренажерний зал, там психологія і так далі.
Але це не допомагало рости волоссю.
Так. Рос... Волосю ні, але це допомогло рости мені як особистості.
От, найголовніше.
От. І тому лисі чоловіки, ми говоримо, що лисі чоловіки, вони звик... звикли робити більше, ніж інші.
м.
Тобто згодом цей комплекс кудись відходить, взагалі зникає, а звичка робити більше, ніж інші, залишається. Оце така, мабуть, риса.
Є певний нюанс. Ви справа в тому, що за професією юрист.
Так.
А у вас таке, знаєте, хобі, але навіть не хобі, це вже життєве кредо, це ви вже зрослися із цією ідеєю, правильно?
Можна сказати, я цим живу, так.
Так. А, але скажіть, як, як серйозно сприймають е, лисих у юриспруденції, так?
Більш ніж, більш ніж серйозно, повірте, коли зустрічаєшся з опонентом в суді, особливо який не лисий, то, то дуже переконливий такий ще один пере...
<laughs>
вагомий аргумент. Так.
А ось питання щодо гендерної рівності. Чи може жінка стати членом асоціації, якщо вона хоче?
Так. Так, може, звісно, ви багато знаєте лисих жінок.
Ну ні, але ну раптом, раптом.
Але є. Наприклад, Юлія Дрінкіна в Росії, це дружина відомого бізнесмена, зараз вона проживає в Сполучених Штатах Америки, але дійсно вона, і, вона втратила волосся в силу психологічного стресу.
Угу. Ні, ну в будь-якому разі.
Але вона мати двох дітей, тобто щаслива дружина.
Угу. І, і ось знову ж таки питання, чи багато серед вас вже знаменитих українців? На, той же самий Влад Яма, який...
Вірастюк, до речі, у вас там є вже, так? Записаний.
Вірастюк, от, почесний шарф почесного члена клубу.
Так.
От, чекає Василя Верстюка, можливо, ми навіть цієї або наступної неділі з ним зустрінемось і...
Ось іде іще один майже лисий. Це Віталій наш.
Так.
Ліна.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Віталій.
Доброго ранку.
Добрий.
Доброго ранку.
Ви знаєте, ми хотіли насправді, я хотів Ліну постригти на лисо, але вона трохи
Я просто, знаєте,
Не варто, не
піддалася.
що я думаю? Я просто думала, лисі чоловіки, я думала, що вони мають бути з такими животами, кривоногими, а ви такий гарний чоловік.
варто. Є...
Дуже гарний.
Та що ж це в тебе такі спотворені стандарти?
Я, я не один там такий. Ліну стригти не, не треба, тому що є е, клуб шанувальниць лисих чоловіків, вона чудово підстригне абсолютно.
От, про шану... до речі, про шанувальниць. Те, що я туди входжу, так це, знаєте, перше.
А санаторій є там в
Все, все це є в проєкті, в задумках, в задумках.
Грязі, грязі.
Нам лише рік в Україні.
Якщо в роботі лисина вже допомагає, на суді ви вже говорили про це. Скажіть, будь ласка, в особистому житті чи часто дівчата клюють, дивлячись на вашу...
Я більше в особистому житті дуже допомагаю, тому що лисого чоловіка завжди помічаю, де б він не з'являвся.
Ну,
А, а інші чоловіки, ну, лисі, як правило, бояться суперники лисого чоловіка.
До вашого, скажіть, будь ласка, до вашого клубу входив Влад Яма?
Ще ні, поки що.
ще.
Але, але, але є вже, мабуть, в нього ідея, да? Він хоче. Тобто він приходив до вас запитати.
Е, розумієте, це така справа добровільна. Як правило, от ми намагаємося залучити до нашого клубу тих людей, які от відразу відгукуються на наше запрошення. І е, найпершим, хто відгукнувся із знаменитих людей, це ну, покійний Вадим Нестерчук. Це от один з найперших, і відразу в нього з'явилося багато ідей сумісної співпраці.
Угу.
На жаль, так сталося. Е, відомий дизайнер, український дизайнер, засновник модельного дому «Ідол» Серж Смолін.
О,
Угу.
Е, колишній екс-директор Ялтинської кіностудії, режисер, сценарист, актор Дмитро Таран, який, до речі, полюбляє знімати кіно про лисих.
так.
І от
Прям
Вам пропонував
ми разом з ним
монополія якась.
він?
зараз плануємо зняти своєрідний такий ремейк відомого голлівудського фільму «Перевізник» під назвою «Київський перевізник».
Ви знаєте, на Фейсбук нам пишуть, на Фейсбук
Він на маршрутці буде?
Ні-ні, <laughs> це буде антигерой на матриці.
питається, пане Олеже, питається глядачка, чи подобаються вам лисі дівчата?
Прошу. Особисто мені не дуже. Тому що якщо ми візьмемо чоловіка і жінку, так, ну, чоловік, як кажуть, ну, ми вважаємо, що чим менше волосся, тим краще, а жінка, чим довше волосся, мабуть, тим, тим жіночніше.
Та що ви?
Це, це такий козир у жінок, от, довге гарне волосся, яке, ну,
Согласен.
Не всюди, правда.
Е, ну, добре.
А якщо в неї на лисині буде татуювання якесь, наприклад, цікаве, на чоло, так, у дівчини.
татуювання у, у дівчини. Ну, я взагалі змушу визнати, що я негативно відношуся до татуювання.
Давайте прямо вже запитаємо, Ліна, спитай, чи подо...
Жіноче тіло і так прекрасно.
які вам подобаються жінки? Які мають бути?
Жіночне.
Жіночні. Е, добре, знімаємо питання.
Розумні.
Ви зараз дивитесь на мене і розумієте, що я жіночна. Так.
Саме такі.
Білявки, білявки.
Е, так, так.
Не обов'язково.
Не обов'язково.
Не обов'язково.
Ну, сьогодні обов'язково.
Колір волосся не має значення.
Сьогодні, Олеже, обов'язково.
Сьогодні обов'язково, так?
Так, правильна відповідь, дякую.
<laughs> Біля.
<laughs> Так. І про те, що дуже важливо.
Чоловіки, як і жінки, вони дуже є в російській мові слово мнітільні. І от ви говорили, в двадцять років почали втрачати. Я розумію, що ви в той час ну, робили всі спроби для того, щоб відновити.
Да, цибуля побувала на голові.
Скажіть, будь ласка, найдурніший метод відновлення е, саме е, волосся, який ви на собі випробували?
Там, е, ну, чудодійна цибуля, реп'яхове масло, реп'яхова олія, на одну дурнішу.
Так.
Ну, найдурніше, мабуть, це думка про пересадку волосся, мабуть, найдурніше. Тобто це такий от самообман, коли тебе беруть звідси, там волоски пересаджують сюди, і те загальна кількість волосся на голові не зменшується, але нібито там, де проблемна зона, нібито стає їх більше.
Угу.
Так, тут росте, тут не росте, залежно від того, з якої сторони сонце, так?
Так. Тут сюди пересадив, там випав.
Слухайте, а ось вас, вас вже багато у, у клубі, і у, це ж міжнародний клуб, скільки їх у світі і скільки їх в Україні зараз?
Я б розділив, мабуть, якщо потенційних кандидатів, то їх значно більше, а діючих членів клубу за рік існування цього клубу в Україні лише п'ятнадцять поки що.
Угу. Угу. А й шістнадцять.
Це такі от шістнадцять, вибачте, шістнадцять.
Я, я вже тут. А що відбувається всередині клубу? Ну, ш- що ви робите?
Всередині клубу ми намагаємося робити наші зустрічі якомога змістовнішими, цікавішими. І одна з цілей завдання клубу дійсно розвиток лисого чоловіка як особистості.
Ну, от яким чином це відбувається? Там ви ходите в кінотеатр, читаєте книжки, там в сауну ходите, куди?
Так. Обговорюєте жінок.
Мастер-класи танцювальні, наприклад.
Так.
Ви запрошуєте дівчат, щоб вони вас вчили танцювати?
Відпрацьовування навиків. Дівчата самі приходять.
Там черги стають, так?
Глядячи на Юлю, я в цьому чомусь не сумніваюся.
Що ти не сумніваєшся?
Просто тане на, на очах наша...
Наприклад, до минулих вихідних ми влаштували таку дайвінг-зустріч.
Тобто спілкувалися під водою.
Спілкувалися під водою. Так.
І як воно?
Чудово. А в найближчих планах це у нас стрибок з парашутом та політ на повітряній кулі.
Так, Міжнародний день лисих. Він відзначається другого червня.
Так, другого червня. другого червня.
Вибачайте, невчасно ми е, з вітаннями, але все-таки, що б е, ви, як людина, яка головує над лисими України, хотіли б собі побажати? І що вам не вистачає для того, щоб прогрес е, йшов дуже потужний на території України лисих чоловіків?
А, мабуть, для лисого чоловіка найголовніше просто розуміти, пам'ятати завжди, що е, лисий – це дійсно це гідно, це солідно, це брутально. А лисий він завжди асоціюється з людиною розумною, успішною. Тобто бути таким, відповідати цьому позитивному образу лисої людини.
Слухайте, потрібно це було говорити на камеру, тому що, знаєте, зараз ви як Довженко були. Майже, е, і якби вода стояла, ви б її заряджали позитивною енергією. Я от думаю, вам потрібно оцю екстрасенсорику обов'язково використовувати.
Можемо поставити, потім помажемо голову, <laughs> не лисим.
Тому що, знаєте, мені таке враження, що зараз, знаєте, лисі стояли перед екранами і вже відчувають, як, знаєте, щось ворушиться, хоча вони не можуть тоді потрапити до вас.
А, а на лисі відчувають, як ворушиться волосся, випадає.
Це точно.
І ви знаєте, в нас посипались запитання на Фейсбуці, питають, як ви ставитеся до тих лисих, хто носить перуки, і чи ви колись носили перуку?
Ніколи в житті от, щодо поруки, <laughs> Не було е, таких думок. Е, Ну, це люди, мені дещо шкода їх, тому що вони не використовують ту перевагу, те, чим їх наділила природа, вони це приховують.
Угу.
Навіщо це приховувати?
Ну, всім личить, напевно.
Ну, стосовно лисів, якщо природа тебе таким чином, до речі, е, м, вчені деякі стверджують, що, що кількість лисих у світі, е, це така стала одиниця, тобто їх не більше, не менше.
Так.
Тобто десь тридцять відсотків чоловіків лисих на планеті. І от їх не стає там ні сорок, ні п'ятдесят. А деякі стверджують, що дійсно е, лисі – це люди майбутнього, і колись в майбутньому всі ми будемо лисими. Тобто лі- е, лисі – це такі прогресивні люди,
Та що ви?
Ну, залишається сподіватися, що в будь-якому
під, підвид.
Армія щось знає, так?
разі наше майбутнє буде чудовим та світлим, а ми маємо прощатися з вами та зустрінемося вже через декілька хвилин.